дасть змогу випередити конкурентів, адже в напрямку пошуку нових обмежених ресурсів поки що не дуже думають. Думають щодо обмеження наявних, і всі зорієнтовані саме на інформацію в умовах інформаційного суспільства, зорієнтовані на те, щоб, наприклад, зробити інтернет обмеженим, наприклад, обмежити певні ресурси чи доступ до них, чи там обмежити якийсь доступ до інформації, чи інший шлях, наприклад, обмежити можливість виходу в інформаційне суспільство шляхом руйнації, такої традиційної руйнації частини індустріального суспільства, яке забезпечує функціонування інформаційного суспільства. До речі, тут так само дивіться в тих подіях, які навколо нас, дивіться також на це з позиції економіста, адже завжди в будь-яких діях попередньо дивіться в економічні інтереси, якими вони можуть бути. Шляхом руйнації, традиційної руйнації інфраструктури індустріального суспільства, це така претензія на руйнацію і вже дуже розвиненої інфраструктури інформаційного суспільства, ну, як наслідок і техногенного суспільства. До чого це призведе, якщо така руйнація станеться? А пригадайте минулий рік, а пригадайте, в яких умовах ми з вами намагалися підключитися до інтернету, коли така була потужна криза в енергетиці. Про яке інформаційне суспільство можна було говорити? Але ми знайшли вихід, ми забезпечили себе і павербанками, але знов-таки і перейшли на мобільний інтернет. Це все те, що дало спробу певним чином застрахувати нас від подібних руйнацій. Але знов-таки і вишки мобільного зв'язку теж руйнують. Знову-таки ми знаходимо вихід. Вихід знаходимо через космос. Так? Тобто ми інтегруємо інформаційне суспільство в нові технології індустріального суспільства. До речі, індустріальне суспільство так само глобальним світом спостерігає за усім тим, як саме ми, українці, виживаємо в цих умовах. І мало того, ми не тільки виживаємо, адаптуємося, а ми навіть намагаємося знову почати розвиватися. І така інтеграція і розвиток інформаційного суспільства при таких глобальних руйнаціях, це, ну, цей досвід, який цікавить увесь світ. Чому? Тому що від цього ніхто не застрахований. Тому